Прощались з Олексієм Куленком біля будинку в селі Покотилове, де він прожив 20 років.
Був в дитинстві, як і всі хлопчики, вертлявим, гарнесеньке, малесеньке. За це, що у нього такий лагідний був характер, ми його називали не Альошка, казали на нього Волошко, бо він такий на волошку похожий, синеньку.
Біля будинку зібрались за підрахунками Суспільного 300 людей – односельці, друзі, рідні, побратими загиблого.
Всі ми ним гордимося. Він не просто із-за того, що він наш родич, він наш земляк. Ви подивіться, скільки людей зійшлося, всі його побратими. Він тікав від тої кулі, яка його наздогнала. Він тікав від неї, впав від того осколка, а вона таки його знайшла. І от що ж, сумна подія, яку сьогодні ми проважаємо її в останній путь.
Олексій Куленко був мобілізований у 2015 році. Відтоді служив в Збройних силах за контрактом на різних посадах.
Буквально місяць тому підписав контракт і продовжує службу. Продовжує службу. Але ворог підступно під час кулеметного обстрілу застосував артилерійський обстріл, чим порушив всі домовленості, обстріляв позиції з 120-х мінометів, і під час несення бойового чергування на спостережному посту міна влучила в тил цієї позиції і осколком вбила Олексія. Олексій загинув на місці. На жаль, поранення було несумісне з життям.
Біля сільського будинку культури під час прощання батьку загиблого вручили грамоту пошани і скорботи від Збройних сил України.
Головнокомандувач Збройних сил України генерал-лейтенант Валерій Залужний на словах передав: тяжко, тяжко, коли уходять рідні, і попросив пробачення. Попросив пробачення за те, що не зберегли собі. Дякую.
Поховали бійця в селі Орлове, де чоловік народився. У бійця залишився тато та троє доньок.
Закінчив 9 класів і пішов працювати. Робив механізатором, трактористом. І потім вже пішов служити в армію. Він був дуже веселий, заводний, Душа компанії. Перший контракт, він нас всіх обманув, він сказав, що це срочна служба, а це була не срочна служба. Це був його вибір. Ми вже узнали, коли він вже підписав контракт, що це не срочна служба.
Людей таких мало, навіть з тих, які проходили службу в першій хвилі мобілізації, стільки разів, скільки Олексій проходив службу, таких дуже мало людей. Слава йому і вічна пам'ять.
Сьогодні в Голованівському районі оголосили День жалоби. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.